Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Ой, 22, да, червня в нас сьогодні, четверг. Знімаю пізніше і зараз швиденько, бо зранку перед тим, як іти на управу, поставила грітися молочко, воно нагрілося, внесла закваску на сулугуні і побігла в сарай. І якраз додоювала останню козу, додоїла, дивлюсь на таймер, 2 хвилини залишилося. І я з сарая бігом у хату, поділились, як всі тут. А Лана з Даною не видно. А Лана з Даною в сараї. Сіно лопсають. Побігла бігом швиденько в хату, внесла фермент, все розмішала, розколотила, поставила таймер знову. А тепер же ж, думаю, потрібно ж з вами обов'язково привітатися. Як же ж це я без вас? Це ранок не ранок, якщо я не привіталася і не побажала вам гарного дня. Ось. Так, дівчатка, стосовно лотереї, що затихли всі, як миші? Затихли всі, як миші. Все, нема більше бажаючих брати участь. Бо вже ж скоро, коли там 28-го буде стоп, сьогодні 22, через 6 днів. 28-го буде стоп лотерея, 29 дається на проплату і 30-го проводимо розіграш. Нагадую, лот – це головка мілки, витримана вже більше місяця визрівання, вагою майже кілограм, 800 з лишнім грам. Тому, хто ще бажав, але забувся, не тіряємося, знаходимо відео від 17.06, лотерея номер 3, і під тим відео пишемо коментар і мені у Вайбер. Пісюлечку бистресенько написали, щоб я вас внесла в зошит. Ось так. Стосовно заквасок також. Кому що потрібно, в суботу буде чергова відправка.
Тому що сьогодні і завтра є час заказати, проплатити закваски, ферменти, анато, хлористий. Коротше кажучи, все в наявності є, ваги, все на місці. Далі, що ще хотіла сказати? Да, хотіла вас попросити, будь ласка, активніше діліться, у кого є сторінки в Фейсбуці, наприклад. Діліться посиланнями на наші відео, діліться посиланнями на публікацію. Я знаю, що багато хто з вас є в групах там про коз або про коров. Діліться нашими посиланнями і на відео, щоб на Ютубі додавалися глядачі, і тією інформацією, що в нас можна придбати і закваски, і ферменти, і анато, якісний анато. Роблю на цьому наголос. От. Стосовно лотереї ще, там одна жіночка, я її називала вже її прізвище, ім'я. Вона під відео написати написала, але у Вайбер мені так і не написала. Тому я не знаю ні хто вона, ні номера телефона. І якщо рандомайзер вибере її як переможницю, вона не зможе навіть приймати участь, тому що коли я порахую, буде стоп-лотерея, я порахую вартість квитка, то я навіть не знаю, куди їй написати дані для проплати, розумієте? Тому я вас і прошу, що відразу, коли написали коментар під відео, пишіть у Вайбер, ну або в Телеграм куди-небудь. Так, я сьогодні варю сулугуні, ви вже всі це зрозуміли. Все, я погнала на кухню, гоу працювати. Вам бажаю всім чудового настрою. День сьогодні знову сонячний, знову, мабуть, буде жарко. Тож чудового настрою, гарного вам дня. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця, останній буде робочий день, а там вихідні, і тоді вже будете відпочивати. Ну, а в нас все як завжди. Працювати, працювати. Так, ваша міма погнала.